Не повністю картина, пояснюю. У нас не 28 мільйонів га, в нас сільгоспземель 40 з хвостиком мільйонів гектарів. 40 з хвостиком. Якщо ми візьмемо найнижчу європейську ціну за сільгоспземлю, ну, візьмемо їх на рівні 10 тисяч доларів.
28 – це ті, які підуть під ринок.
Під ринок підуть усі.
Так. Угу.
Всі 40 з лишнім тисяч гектарів, мільйонів гектарів. Тому що і земля, яка була державною, через ОТГ зараз буде виставлятися на продаж, і та, яка в паях, а також всі ті агрофірми, які мають сьогодні землю.
Угу. Які вже мають в оренді вони. Угу.
Вони ж не мають оборотних коштів, а багато хто робив це для того, щоб в свій час вигідно продати кудись за кордон, китайцям, там, на інші фондові біржі, чому я казав про ті цінні папери незабезпечені, які тиснуть, їм треба чимось забезпечитися. Так от у нас 40 з лишнім мільйонів гектарів. 40 з лишнім мільйонів гектарів, якщо взяти по 10 тисяч доларів, ну це середньоєвропейська ціна, це не наша.
Це не наша ціна, наша так не будуть продавати.
У нас десь біля тисячі, а якщо добре прижмуть, то по 500 доларів дадуть і податки знімуть.
В кращому випадку. Так. Так.
Так от 40 мільйонів по 10 тисяч, це всього-навсього 400 мільярдів доларів. Це тільки сільгоспземлі. Але не це основне. Основне наше багатство, яким сьогодні ми всі володіємо як українці на правах спільної власності, це надра. У нас страшенно величезні, розвідані, але недобуваємі запаси газу, нафти, газу той, який є природній, не сланцевий газ. У нас дуже великі запаси, ну, найбільші запаси залізної руди. У нас
Бо дорого, бо треба в це вкладати, бо
ні, воно все окупно, фінансово окупно. Якщо ти замість 10 мільйонів вкладеш 100 мільйонів, а віддача буде в тебе на 10, наприклад, ти будеш отримувати 13 мільйонів, а на 100 мільйонів 200 мільйонів, ну це ж економічно вигідно.
то вже. Ну. Ну так.
Чому не добувається, це інше питання. Так от, газу, нафти, рідкоземельних металів, навіть алмази з кімберлітовими трубками, які кажуть, у Вінниці там 6 кілометрів діаметр в Вінницькій області. Так от, самі маленькі такі оцінки складають приблизно, увага, цифра, 200 трильйонів доларів. Наші надра. Маленькі такі оцінки складають приблизно, увага, цифра, 200 трильйонів доларів. Наші надра, наші запаси.
Якщо їх взагалі можна якось монетизувати, так, якщо їх можна оцінити, то.
Рахуються запаси, береться ціна, ринкова біржова ціна, мінус затрати по добуванню, ну вони завжди не такі великі потім, бо спочатку, поки починаєш добувати, вони великі, а потім вони вже не такі великі експлуатаційні.
Ну так, рахується. На запаси. Ринкова вартість, не я розумію. Угу.
От 200 трильйонів – це вартість наших надр. Тобто, якщо ми візьмемо приблизно по мінімальній ціні 400 мільярдів доларів сільгоспземля, а те, що під нею, це 200 трильйонів.
Так. То ще стільки ж. Ну, половину.
Ні. 400 мільярдів і 200 трильйонів.
Мільйон, мільйон. Угу. Так, тобто це виходить.
Це на два порядки вище.
Так. Так.
На два порядки більше.
Так.
Це наше з вами багатство.
Угу.
І що зробила наша, не наша, а їхня влада, бо це не наша, це не українська влада. Вона двома законами, один, який прийняли 31 березня 2020 року, і другий закон, який прийняли 28 квітня цього року, до речі, можна всіх українців застерегти, що сьогодні відбувся найстрашніший акт, який міг бути створений президентом Зеленським. Він підписав сьогодні цей другий закон по відкриттю ринку землі. Він підписав сьогодні цей другий закон по відкриттю ринку землі.